Незважаючи на погодні умови, на стадіоні «Гірка» в Івано-Франківську зібралося чимало людей – військові та ветерани з ампутованими кінцівками. Тут львівський ампфутбольний клуб «Покрова Амп» провів відкрите тренування у межах проєкту «Ліга дужих». Чоловіки впевнено та активно грають у футбол на милицях. Це ще один доказ незламності українців.
Це ж не тільки футбол, це таке соціальне явище, яке об'єднує людей і дозволяє їм соціалізуватися, тобто вступати в товариство, спілкуватися, дружити, відновлюватися. Хлопці тут з тої команди тільки три не воювали. Тобто всі пройшли війну і всі є ветеранами цієї жахливої війни, і ми повинні тут на місці долучати цих людей, дозволяти їм реабілітовуватися, жити повноцінним життям. А футбол дає їм це.
47-річний Валентин Гурин із Волині вже рік грає в ампфутбол. Попри всі труднощі, чоловік не припиняє вести активний спосіб життя.
Поранення було 19 жовтня на доці на день народження, їй якраз виповнилось 24, а мені якраз в той день виповнився один день, як було поранення. Я тренуюся більше року, команда існує більше півтора року. В команді панує дуже гарна атмосфера, всі один одного підтримують, ніхто на кого не давить, не свариться, не кричить. Ти як приїжджаєш займатися ампфутболом, ти не відчуваєш, що ти не такий, як... Ну, ти в команді такий, як всі, ти забуваєш, що в тебе нема кінцівки. Ну, і це, мабуть, найважливіше. Ну, а потім вже як в кого. Тобто в кожного організми різні, і кожен по-своєму, я думаю, бореться. Тому що є фантомні болі, цього ніяк не забереш. Ну, з цим треба боротися. Ну, кажуть, що кукса формується до 3 років. Ну, надіюсь, у мене вже півтора пройшло.
31-річний Олександр Говоруха із Вінниці захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, а після поранення активно почав займатися ампфутболом. Ветеран закликає всіх охочих доєднуватись до їхньої дружньої команди.
Для мене було важко привчитися, ну, напевно, для всіх важко привчитися просто до милиць. Хто займався раніше, їм трошки легше адаптуватися, вони думають вже якби по-футбольному, да, і приходиться лише фізичну, ну, навички так підкоригувати і фізично звикнути до милиць. Ми ще граємо в чемпіонаті Польщі і також Кубок України, скоро стартує чемпіонат України. І якби хотів би сказати всім ветеранам, і не тільки ветеранам, а людям, хто має ампутовані кінцівки, ви можете без проблем доєднуватись. Не обов'язково, чи ви колись займались футболом, чи ні, абсолютно всі вчаться по-новому.
Ініціатором тренування є ветеран Юрій Гапончук. Каже, ця гра стане першим кроком до створення ампфутбольного клубу в Івано-Франківську.
Що я захотів, щоб в Івано-Франківську була створена команда з ампфутболу, щоб була можливість тренуватися саме в Франківську для хлопців з області, з міста, із сіл населених пунктів саме Івано-Франківська.
Тому пішов такий запит в мене до команди «Покрова», в якій я від початку створення якби тренувався, їздив на чемпіонат Польщі. І зараз, можна сказати, я повертаюся в той тренувальний процес, за рахунок чого ми вже зможемо і в Франківську проводити такі тренування десь стабільніше.
Очільник громади Руслан Марцінків повністю підтримує ідею створення ампфутбольного клубу.
Це буде непростий процес, для цього треба буде трошки потренуватися, підібрати певні речі, але місто готове сьогодні повністю фінансувати цю команду, щоб вони брали участь в лізі. Тим паче, що досвід є, декілька наших хлопців вже в цій команді грає, тобто основа якась є. Також готові наша футбольний клуб Прикарпаття, тобто й долучитися до того, щоб тренер, відповідні працівники були задіяні для того, щоб ця команда грала.
Зараз клуб «Покрова Амп» є базовою командою національної збірної України з ампфутболу. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».